Шановні колеги, сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії селищної ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, промисловості, підприємництва та сфери послуг. На засіданні комісії присутній селищний голова Юрій Величко та члени комісії. Приступаємо <clears throat> до розгляду питань порядку денного. Першим питанням у нас про звіт про виконання бюджету Талалаївської селищної територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. З цього питання слово має Світлана Циганенко, начальник фінансового відділу селищної ради.
За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року до бюджету селищної територіальної громади надійшли доходи в сумі сорок два мільйони сімсот двадцять шість тисяч триста, в тому числі доходи загального фонду тридцять дев'ять мільйонів сто одинадцять тисяч шістсот і спеціального фонду три мільйони шістсот чотирнадцять тисяч сімсот гривень. Власних податків та зборів отримали тридцять мільйонів сто п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот. Із них податок на доходи фізичних осіб шістнадцять мільйонів чотириста дев'ять тисяч шістсот, що становить п'ятдесят п'ять відсотків надходжень загального фонду звітного періоду. Податок на прибуток сімсот гривень, рентна плата та плата за використання природних ресурсів два мільйони двісті тридцять п'ять тисяч шістсот, акцизний податок дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі шістсот, місцеві податки та збори десять мільйонів сто вісімдесят сім тисяч шістсот і неподаткові надходження триста тридцять дев'ять тисяч вісімсот. Отримали трансферти з державного та обласного бюджету вісім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот. Із них освітня субвенція сім тисяч триста тридцять вісім, сім мільйонів триста тридцять вісім тисяч, субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти двісті сорок дев'ять тисяч триста, інша субвенція з обласного бюджету на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи дві тисячі шістсот, субвенція на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами двадцять шість тисяч сто, субвенція на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту триста шістдесят дев'ять тисяч триста і субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти вісімсот дев'яносто одна тисяча шістсот і субвенція на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів сімдесят шість тисяч вісімсот. По доходах спеціального фонду за звітний період надходження складають три мільйони шістсот чотирнадцять тисяч сімсот. Із них плата за послуги, що надається бюджетними установами двісті шістдесят сім тисяч п'ятсот, благодійні внески, гранти та дан-, дарунки три мільйони сто дев'яносто тисяч двісті, це в основному техніка оприбуткована, екологічний податок дев'ятнадцять тисяч чотириста, грошові стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища тисяча двісті, субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти сто тридцять шість тисяч чотириста. На виконання бюджет, виконання бюджетних призначень за видатками загального фонду за звітний період складають тридцять сім мільйонів п'ятсот дві тисячі чотириста. Із них профінансовано видатки на заробітну плату двадцять чотири мільйони дев'ятсот сімдесят вісім тисяч, видатки за спожиті енергоносії два мільйони вісімсот тридцять вісім тисяч, продукти харчування та медикаменти триста тринадцять тисяч триста. Надано фінансову підтримку закладам охорони здоров'я в сумі два мільйони триста шістдесят чотири тисячі дев'ятсот. Із них Талалаївська центральна лікарня спрямовано один мільйон шістсот тридцять три тисячі сто, із них енергоносії один мільйон чотириста вісімдесят шість тисяч сімсот, придбання паливно-мастильних матеріалів тридцять дев'ять тисяч чотириста, двері для фізкабінету тридцять тисяч, оплата послуг з обслуговування ліфта п'ятнадцять тисяч, оплата послуг з технічної інвентаризації будівлі лікарні шістдесят дві тисячі і Талалаївський центр первинної медико-санітарної допомоги профінансовано п'ятсот дев'ять тисяч сімсот, із них заробітна плата триста вісімдесят чотири тисячі триста і енергоносії сто двадцять п'ять тисяч чотириста. Також профінансовано видатки на забезпечення інвалідів та дітей-інвалідів технічними засобами для використання в побутових умовах на суму двісті двадцять дві тисячі сто. За звітний період надано одноразову грошову матеріальну допомогу громадянам в сумі два мільйони тридцять сім тисяч п'ятсот. Із них допомога хворим з трансплантованими органами двадцять чотири тисячі, допомога хворим, які отримують програмний гемодіаліз вісімдесят п'ять тисяч, допомога громадянам при народженні дитини дев'яносто п'ять тисяч, допомога на поховання громадян, які не були не, не пенсійного віку та не були працевлаштовані дванадцять тисяч, допомога на лікування жителям громади сімсот дев'яносто три тисячі, допомога громадянам, які призвані на військову службу до Збройних сил України п'ятсот двадцять п'ять тисяч або це тридцять п'ять осіб, допомога військовим при пораненнях сто вісімдесят тисяч, допомога сім'ям загиблих воїнів і безвісти пропавших двісті десять тисяч, допомога жителям громади за рахунок коштів на виконання депутатських повноважень на лікування та допомога військовим сто тринадцять тисяч п'ятсот. Асигнування по житлово-комунальному господарству профінансовані в сумі один мільйон триста сорок п'ять тисяч сімсот. Із них заробітна плата працівників з благоустрою населених пунктів чотириста двадцять дев'ять тисяч триста, фінансова підтримка виробничого управління житлово-комунального господарства п'ятсот дев'яносто три тисячі чотириста, оплата послуг з благоустрою населених пунктів та придбання предметів з будівельних матеріалів двісті тридцять три тисячі п'ятсот і оплата за вуличне освітлення вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот.
У структурі видатків питома вага видатків на заробітну плату складає сімдесят цілих чотири десятих відсотки, комунальні послуги, комунальні послуги та енергоносії вісім відсотків, продукти харчування та медикаменти один відсоток, фінансова підтримка одержувачів бюджетних коштів вісім цілих сім десятих відсотки, соціальний захист шість цілих три десятих відсотки і інші видатки п'ять цілих шість десятих відсотки. За перший квартал профінансовані заходи за місцевими програмами. Це кошти, які були перераховані як субвенція з місцевого державному п'ять мільйонів сто сімдесят п'ять тисяч. Зокрема, програма підтримки Збройних сил України профінансовано п'ять мільйонів, програма сприяння діяльності поліцейського офіцера громади сімдесят п'ять тисяч, кошти спрямовані на придбання паливно-мастильних матеріалів, і програма фінансової підтримки п'ятого державного пожежно-рятувального загону сто тисяч. За державною програмою були залучені до громадських та суспільно корисних робіт жителі нашої громади, які перебували на обліку в центрі зайнятості. Загальна сума видатків на оплату праці в перший квартал склала сімсот тридцять дев'ять тисяч сто. В першому кварталі поточного року проведено видатки бюджету розвитку в сумі сімдесят три тисячі двісті, і це в основному придбано комп'ютерну та оргтехніку для відділів селищної ради. Перераховано реверсну дотацію з бюджету громади до державного бюджету триста тридцять сім тисяч двісті. Станом на перше квітня кредиторська заборгованість по заробітній платі педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти склала вісімсот п'ятдесят чотири тисячі шістсот і заборгованість по розрахунках за спожиті енергоносії станом на перше квітня відсутня. Оце що стосується звіту про виконання за перший квартал поточного року.
Будуть запитання до комісії? Тоді будемо голосувати за те, <clears throat> щоб пропонований проект рішення прийняти як рішення. Гостра за. Михно.
За.
Полій.
За.
Лазуренко.
За.
Приступаємо до розгляду наступного питання про внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Угу.
Тетяна Олексіївна, знову
Так. Будемо вносити зміни до видаткової частини і також до дохідної частини, бо уточнюємо дохідну частину як за рахунок перевиконання, яке склалося станом на перше травня поточного року. Також і видатки будемо уточнювати за рахунок залишку коштів, який утворився станом на перше січня поточного року. На виконання програми підтримки Збройних сил України будемо перераховувати субвенцію з місцевого бюджету державному на підтримку військових частин в сумі вісімсот тисяч. Кошти Уже передбачені програмою, будемо перераховувати субвенцію. Тепер щодо уточнення видаткової частини за рахунок залишку коштів. Значить, виділяємо сто двадцять тисяч для оплати компенсації пільгового перевезення автотранспортом. Договір заключений з товариством Талалаївська А Т П. Загальна сума уточнення бюджету складає сто двадцять тисяч. І також збільшуємо призначення на надання для виплати матеріальної, матеріальної допомоги сім'ям поранених та загиблих військових згідно затвердженої програми триста тисяч. Тепер щодо уточнення бюджету за рахунок перевиконання дохідної частини. Згідно розпорядження голови обласної адміністрації для нашого бюджету за рахунок природоохоронних фондів виділено шістдесят шість тисяч двадцять гривень для виготовлення, розроблення проекту землеустрою, встановлення меж території природно-заповідного фонду, гідрологічний заказник місцевого значення Краснополянинський. Тепер ми із свого бюджету виділяємо як співфінансування двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят на розроблення проекту землеустрою. І також виділяємо кошти для заміни вікна в трудовому архіві двадцять три тисячі гривень. Наступні призначення для установ відділу освіти. Виділяємо для обробки дерев'яних конструкцій Талалаївської публічної бібліотеки двадцять дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня. Для монтажу блискавкозахисту в Харківському закладі освіти сто тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто чотири гривні. Придбання принтерів, комп'ютерної техніки для відділу освіти вісімдесят чотири тисячі. Капітальний ремонт приміщень спортивного залу Плугатарського закладу загальної середньої освіти. Проектно-кошторисна документація вже виготовлена і пройшла експертизу. Тепер виділяємо кошти для виконання капітального ремонту. Сума складає один мільйон чотириста дев'яносто три тисячі п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Відповідно, після цього буде оголошений тендер, де буде визначений переможці і будуть виконуватися роботи. Капітальний ремонт санвузлів Талалаївського ліцею. Загальна сума уточнення призначень три мільйони вісімсот тридцять дві тисячі дев'ятсот тридцять три гривні. Також буде проведено тендер і підрядник, будуть визначені підрядник, який буде виконувати роботи. Спортивний елек-, придбання спортивного електронного табло для Талалаївського ліцею, це спортивний зал, сімнадцять тисяч.
Також два місяці назад почав роботу вчитель-логопед при відділі освіти. Тому для того, щоб забезпечити цього фахівця необхідними предметами, матеріалами для роботи з дітками, виділяємо тридцять п'ять тисяч триста тридцять дві гривні. Тут і комп'ютерна техніка, і необхідне обладнання, зошити, олівці, індивідуальні дзеркала, скотч і, ну, різний інвентар, необхідний для роботи. І до нас звернулася Талалаївська центральна лікарня про виділення фінансової допомоги. Проводиться технічна інвентаризація, оскільки вже приймалося рішення і прийнята комісія, по, щоб як незавершене будівництво наша лікарня, і беремо собі на обслуговування цей об'єкт, тому треба провести технічну інвентаризацію всіх будівель. Поки що проведена інвентаризація стаціонарного корпусу і виділяємо ще додатково дев'яносто тисяч гривень для проведення технічної інвентаризації. сто тисяч для закупівлі медикаментів для лікування хворих в стаціонарних відділеннях, п'ятдесят тисяч для придбання паливно-мастильних матеріалів і двадцять шість тисяч для заміни двох вікон. І також по Центру первинної медико-санітарної допомоги виділяємо шістдесят п'ять тисяч. Це тридцять сім тисяч для придбання медикаментів для медичних пунктів тимчасового базування і двадцять вісім тисяч придбання паливно-мастильних матеріалів для роботи автомобілів, які обслуговують населення громади. Це в Красноколядинський ФАП і Чернецький ФАП. Також у нас в звіті я озвучила, що на перше квітня виникла заборгованість по заробітній платі педагогічних працівників. Тобто, згідно помісячного розпису освітньої субвенції, фонд опла- не можемо забезпечити повністю виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Тому, починаючи з лютого місяця, в кожному місяці в нас рахується заборгованість. І станом на перше травня це вже була заборгованість один мільйон. Тому зараз ми уточнюємо залишок коштів додаткової дотації, який утворився станом на перше січня, щоб забезпечити виплату заробітної плати. Загальна сума дотації п'ятсот шістдесят чотири гривні, п'ятсот шістдесят чотири тисячі двадцять дві гривні сорок п'ять копійок. Також виділяємо кошти на співфінансування е, поточного ремонту дороги державного значення. Е, на сесії буде затверджено і е, е, с- е, об'єкт цієї дороги.
Харкова Дмитрівка, кажеться, так вона називається село.
І, так, Харкова Дмитрівка на нашому відрізку від е, Плугатаря до Рябух. Тобто це кошти державного, один мільйон буде виділено з державного бюджету і один мільйон з місцевого бюджету як співфінансування. Згідно чинним док- законодавством дозволяється мати частку з місцевого бюджету на утримання цієї дороги державного значення. А також, ем, відповідно до програми на виконання депутатських повноважень депутатами селищної ради виділяємо ще е, для кожного депутата по десять тисяч. І в програмі прописуємо п'ять тисяч на допомогу е, військовим жителям нашої громади і п'ять тисяч на допомогу іншим жителям громади, на лікування, і, а можливо, це будуть і на, е, спрямовуватися на заклади соціально-культурної сфери, школи, садочки і будинки культури. Тобто п'ять тисяч для військових, п'ять тисяч на інші потреби. І також питання звернулося до нас керівництво Центру дитячої та юнацької творчості, але це питання потребує подальшого обговорення, тому що це питання ще знаходиться в опрацюванні, і вже, я думаю, що до сесії ми ще раз зберемося для уточнення даних, і потім вже відповідно буде прийнято рішення остаточне. І також е, звернулася до нас Національна поліція. Е, Ми приймали програму «Профілактика правопорушень» на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, і згідно заходів цієї програми одним із заходів було придбання комп'ютерної техніки. То просять п'ятдесят тисяч виділили, щоб ми виділили для придбання комп'ютерної техніки нашому відділу номер один, яке знаходиться в селищі Талалаївка. Оце все, що стосується е, внесення змін.
У мене ще питання одне, будь ласка, Валентина, по освітній субвенції, оце ж от отпускні, вже в червні нам прийдеться, люди в отпуска будуть і педагоги. Як у нас ситуація по субвенції, що ми?
Ну, якщо, наприклад, на травень, е, ну, е, січень, лютий, березень, субвенції помісяч, згідно помісячного розпису, то це було у нас два мільйони чотириста. Місячний фонд е, два мільйони сімсот, тобто триста тисяч з чимось кожен місяць нам не вистачало.
Не, я розумію, да.
Да, і тому утворилася заборгованість. Зараз, коли ми уточнимо додаткову дотацію п'ятсот шістдесят чотири тисячі і на травень уже розпис стоїть три мільйони, то я думаю, е, можливо, і буде невелика заборгованість, в залежності від того, чи е, значна частина м, працівників підуть із травня місяця, там з другої половини травня.
Червня.
Е, да, ну, можуть, можуть і в травні, але можуть і в травні.
Ну, відпустку в червні підуть. Та в травні хто ж піде?
Ні, ні, в
Ні.
Ніхто в
травні ні.
Та ні.
Тоді, я думаю, так, так.
Тільки на червня закінчується.
Тому я думаю, що ми на перше червня або з мінімальною, або взагалі без заборгованості зайдемо. Ну, а на червень там уже ж сім мільйонів фонд.
А сім мільйонів на відпускні стоїть.
Так, так, на сім мільйонів.
А, субвенція, я зрозумів, що. А.
сім мільйонів. І освітня ж субвенція в нас по розпису тільки по серпень місяць включно.
Я розумію.
По серпень місяць включно. А вже ж на ті місяці, відповідно до постанови Кабміну, тобто де менше сорока п'яти діток, субвенція з державного бюджету для таких шкіл надаватись не буде.
Ну ми повинні закритися, да, відпускні, якщо людям виплатити.
Е, так, ми прораховували, повинні закритися.
Получиться, да? Та я знаю, тоді ж говорили, що.
Так.
Ще будуть запитання до Світлани Олексіївни? Тоді переходимо до голосування. За те, щоб пропонований проект рішення пропонувати сесії прийняти як рішення. Гостра за, Михно, Огій, Лазоренко.
За. За. За.
Добре. І третє питання. Знову Світлані Олексіївні слово про затвердження цільової програми профілактика рецидивної злочинності на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Угу. Ну, на території нашої громади знаходиться центр пробації. Це два спеціалісти, які обслуговують е, людей, які, яким визнано було покарання, але це покарання відтерміновано, і тому вони з цими людьми проводять різні профілактичні заходи і попереджують іще повторне, ем, повторні порушення. І вони і минулого року і надавали нам звіт, просять, щоб з бюджету громади надали кошти. Будемо перераховувати ці кошти як субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету, місто Прилуку, Прилуки, місто Чернігів на придбання канцелярських товарів та інші. Тобто це папки, зошити, ручки, якісь скрепки. Виділяємо шість тисяч на виконання заходів цієї програми.
Голосуємо. Голосуємо, питань не буде. Голосуємо. Гостра за, Михно, Огій, Лазоренко.
За. За. За.
І наступне четверте питання про надання матеріальної допомоги. Світлана Олексіївна, будь ласка.
Ну, у нас уже традиційно <laughs> кожного разу, коли проводимо сесію, то жителі однієї з старостинських округів подають нам заяви, оскільки зараз по старостинських округах займаються допомогою Збройним силам України з- взагалі плетуть сітки, маскувальні сітки. Тому для придбання основи цих маскувальних сіток виділяємо допомогу. Цей раз звернулися жителі сел- села Стара Талалаївка, Каменська Світлана Іванівна, Дрозд Людмила Борисівна, Ромазан Тетяна Валентинівна і Підойма Наталія Борисівна. Виділяємо їм по десять тисяч кожному для придбання матеріалів з маскувальних сіток. Разом сорок тисяч з бюджету виділяємо.
Запитання будуть? Тоді проголосуємо. Густра за, Михно, Огій, Лазоренко. Будуть ще якісь запитання? Ні. Тоді дякую всім.